У глибині двору Євген має власну майстерню. Декілька років тому поряд відкрився обмінний пункт валют. Тоді ж сусіди встановили високі металеві ворота. Однак ключі від замка отримали не всі мешканці. Охоронці обмінного пункту пропускали у двір не всіх і не завжди, розповідає Євген Бакланов. Про в"їзд транспорту і мова не йшла. Та й то не головна проблема, каже чоловік. Через те, що встановили металеву браму, він втрачає до 90% прибутків.
Приехали заказчики ко мне, хотели заказать скульптуру и не могли попасть. Им не открыла Султанова и Султанов ее сын, и они должны были обходить через другой двор. Другой заказчик лез, чтобы забрать свои изделия, через забор, а с этой стороны я уже открыл. Недавно приходил прокурор Гаспарян с Ленинской прокуратуры давать, чтобы я дал ему пояснение, он не мог тоже зайти, я ему открывал.
Коли Євген Бакланов почав з'ясовувати законність встановлення цієї брами, виявилося, на неї немає жодних дозвільних документів. Тож чоловік звернувся до правоохоронців та прокуратури, щоб знести ворота. Однак останні не вбачали у діях сусідів складу злочину. За консультацією звернулися до юриста і журналісти «Харківських новин».
Как бы я считаю, что есть. Соответственно, эти ворота установлены действительно с нарушением всех норм. По данным бумагам я вижу, что он жалуется на то, что страдает его предпринимательская деятельность. Если он сможет доказать, что упущенная выгода есть, я бы выставила бы и упущенную выгоду, а также и моральный ущерб.
Юрист вважає, що в цій ситуації варто звертатися до суду із громадянським позовом, адже такі ворота перешкоджають потраплянню у двір і швидкої, і пожежної машини.
А до этого он подавал заявление, что дозвола нету. Но я бы это.
Наталя Раскопа, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.